Білусь, це вже яка кісточка по рахунку, яку ти не можеш, ніде, не знаєш, де заникати. Вже нос пошкрябаний, в, в, в землю замерзлу пихає. Дівчата, що ти з тою косточкою возишся? Погризи її тихенько, ляж, та й все. Ні, треба оце тягати її. Буде і час тягати за собою, десь годину. Шукати, де ж її. Ото завдання, де її заховати. Заховати, бо тут конкуренція. Чорне і біло, чорне і біле, чорне і біле. А я ось взяла дрова і зараз протаплю. Вон димить пічечка на дачі. Прийшла погодувати песиків, навідатись, протоплю пічечку. В квартирі світла нема, то вирішила прийти трошечки розвіятись. Якось так.